Любі друзі, як обіцяла, ще один лайфхак по тому відпочинку на круїзному лайнері. Зараз хочу поговорити про їжу. До кожного круїзера приєднано декілька ресторанів, декілька кафе, які мають статус «все включено». Тому треба розібратися, де який ресторан, до якого ви закріплені, де можна поснідати, пообідати, повечеряти, де просто прийти, взяти якісь перекуси. Тому що їх тут багато, і якщо ходити в один, тільки в один, то буде, не буде такого різного меню, а будуть одно, однообразні страви, які будуть просто повторюватися. А другий момент – це кава. Включена кава розчинна, і вона, ну, не дуже смачна. Тому, якщо ви бронюєте собі вже круїз, обов'язково оплачуйте круїзними балами каву, напої і все, і все, що можна взяти вже ще при реєстрації через круїзний, не на кості, а на круїзному. Тоді ви зможете все собі дозволяти, смачне, якісне і не, додатково не розраховуватися тими грошима, які ви повинні взяти з собою в круїз. Ще одне, тут є різні години сніданку, вечері і обіду, тому дивіться свій розклад і обов'язково не запізнюйтесь, тому що якщо ви запізнились на п'ятнадцять хвилин, ваш столик віддадуть уже іншим людям, і ви будете сидіти і чекати ваше замовлення вже на другому столику. Ще один невеличкий лайфхак по відпочинку. Коли ви отримуєте розклад, уважно подивіться в розкладі або в програмці, що сьогодні запропонували на лайнері. І сплануйте цей час і місце. І головне, домовляйтеся, де зустрітися, в який час, тому що потім знайти одне одного на лайнері – це дуже непросто. От такі невеличкі лайфхаки я з вами поділилася свого досвіду за чотири дні. Попереду ще в мене продовжується. І я хочу вам декілька порад. Буду виставляти кожного дня те, що трапляється з нами, як ми це пережили, як ми це пройшли, і щоб вам було легше, буду виставляти такі лайфхаки. Дякую.